І сьогодні Ukraino4ka буде, ну точніше, я буду з нею грати у Every Second You Get Plus One Jump. Е, Там е, надо, короче, ви коли будете пригати, вам буде плюс одна сила к прыжку. Поздоровайся.
Привіт.
Так, всім привіт, друзі. То jump забираємо, і ми будемо скакати високо дуже. Ну як, не дуже, але високо. Дивіться. Це не дуже.
Вау.
Да, ну це не дуже високо. А, кожну секунду к нам буде додаватися прыжок. Зрозуміла?
Так.
Кожну секунду. Тут отак от. Давай спін крутнем.
Так.
А, так ти крути. На, все, круто. Все крутнула. Крутнула?
Так.
О, все, ти зараз скаканеш дуже високо.
Покажи як.
<laughs> А, так все, ти, ти перемогла.
Вау. Ну так.
Ну так.
Ну все.
Глянь, як ти тепер пригаєш, ти тепер пригнути не можеш.
Чого?
А, тому що воно все обнулилось. А тепер будеш покупати пета, так?
Так.
Все, покупай. Ні, це тобі така фігня випала, ти не розумієш. Ну, тоді, що тобі можу я сказати? Приміняй його. О, давай, да, приміняй його. Тому все, молодець. О, та ти зараз будеш швидко, ну, швидко високо пригати. Зрозуміла?
А чого?
А тому що у тебе є пет. Петік, петік. Е,
Чого я не дуже високо стрибаю?
а тому що це, це обнулилось воно. Тому що ти один раз перемогла, зараз опять обнулиться, зрозуміла?
Так. А чого там блін?
Тому що ти пройдеш і получиш один кубок.
Чого я не можу допригнути?
Допригуєш уже. Тому що тут дуже високо.
Чого я не можу допригнути?
Оце. Тому що не треба. Хочеш піти от сюди?
Так.
Або це з віпом, я не знаю. Ну, ти, ти ж в любому, в любому випадку ти туди йдеш.
А за що?
Ні, ти туди не можеш туди.
Чого? За кубок?
О, тобі треба один раз перемогти цю всю башню, щоб отримати це все, зрозуміла?
Так.
О, ти зараз на синю підеш, на фіолетову підеш. А, тобі чорну треба. О, ти май... Зараз пригни ще раз. О, глянь. О, то тобі, тобі ще разок пригнуть і все, і ти пройшла. Ну, пригай.
Молодець, молодець.
Пригнула.
Хороша, хороша. Хороша собачка. Отак от кажуть у мене. Все, йди на ту штуку. На... Ні, на... Іди, іди. Ні, тільки на другу сторону йди. Мабуть, так, да, йди на другу.
На башню?
Так, там дуже тобі довго треба буде проходити, ти не розумієш. Хоча, ні, іди сюди, да, на голубу, молодець, молодець, молодець. О, ти йдеш уже, так?
Перестрибувати надо.
О, у тебе плюс то jump. Ні, ну це в тебе плюс jump є. Зрозуміло?
Так. <laughs> Вже стрибнула на стіну.
М, тобі ще трохи треба було.
Давай, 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 Соня, Соня.
Ти не Соня. Ти україночка.
Україночка, давай.
В реальному житті ти навіть не Соня в реальному житті.
А хто?
Ти україночка.
А.
Ти що? Join to race, давай.
Вау.
Зараз нас буде телепортувати. Шість, п'ять, чотири, три, два, один і телепорт. Погнали! Ху-ху. Готова?
Так.
Погнали. <laughs> Ні, там всі стрибають дуже високо. Ми не виграємо тут нічого. Press F. Там уже он хтось напер... О, все, ми самі останні зараз прийдемо. Поняла?
А як стрибнути аж до, до верха?
Світанком біля моря, мрін промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість. Чуєш?
Що?
А тепер є в тебе... Тепер є запитання. Ти захочеш, щоб е, ти, ну, щоб в тебе було дуже багато підписників? Хочеш?
Так, так, так.
На що тобі?
Хочу.
Не, як, не, як ти скаканеш. Ти можеш один, одним стрибком оце все перемогти. Хочеш на червону?
Так.
Ну йди, ну йди на свою червонку. Ти можеш. Ти можеш зараз просто отак от зайти.
Ти їх там?
А, forward. А, готова?
Так.
Goodbye. Ой-ой-ой. Ай, а ось все. Плюс три wins. Тут плюс три. Іди зараз на дорогу, поняла?
Так.
Ти зараз офігієш тоді на другому, якщо тобі тут по три дають. Іди купи пета, купи пета, добре?
Так.
Іди їх купи.
Тобі потрібно на зелену оцю. Мені щось так здається. Ні, да, тобі треба на ось цю, на ось цю. Да, от сюди, от сюди, молодець, молодець. Оце капець. Ой-ой-ой. Ти що, бачиш це?
Так, ми телепортуємося.
Ні, це ми так швидко летимо, це ми не телепортуємось.
А.
Капець. Ні, Сонь, Україночка, тобі дуже багато тут дають. Поняла?
Так.
Оце останнє, мабуть. Фініш. Плюс два wins. Ні, іди на червону, мабуть. О, глянь, як ти будеш довго зараз падати. Ти будеш падати дуже довго. Супер довго. Україна вернула кордон, Красна площа, тепер полігон.
Полігон. Точно.
До речі, друзі, ми скоро, я скоро буду на, на каналі упа юа, вийде нова пісня.
Яка?
Не скажу.
Яка?
Не скажу, побачиш. В той, в той пісні побачиш, що там за пісня буде. Зрозуміла?
Так.
Я тобі казати не буду.
Чого?
Тому що не хочу. Зараз ото я тобі скажу, ти своїм підписникам скажеш їй.
Ні, ні, ні.
Ні, я тобі не вірю, все. Та біжи быстрее, скоро відео вже будеш закінчувати.
Не можу.
Біжи. Все, молодець. Скакай. Лети. Молодець, молодець. Хорош, хорош.
Хороша собачка?
Так. Покупаю це, да, за чотири. Сама жорстка. А, ти таких зараз дві штуки купиш, капець. Манкий. Добре. Це погано. Тобі хоча б оту з червоними очами, то що буде добре. Блін, Вульф теж не... Ну, погано. Я б хотів сказати непогано, але воно погано. Зрозуміло?
Так.
Бери ось це. Ух, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Зараз плюс тринадцять секунд. Ні, ну це не високо. Ну, давай вже будемо прощатися.
Ні. Не хочу.
А відео вже пора закінчувати.
Не хочу.
Ограничення. Тут е, ограничення, поняла?
Так.
Давай закінчувати.
Так.
Зараз ми десь станемо якось. Ось так, ось ось так. Отак. Ну, а з вами був, як завжди, упа юа і Україночка.
Всім до побачення.
До побачення.